Традиційний останній дзвінок пролунав у навчальних закладах України. Наша знімальна група побувала в одному з ліцеїв Нетішина, де у самостійне життя випроводжали десятки випускників закладу. Сьогодні у нашій державі навіть радісні події овіяні сумом, тому що війна продовжується і забирає найкращих. У своїх виступах усі наголошували на тому, що ми можемо жити, вчитися та мріяти лише завдяки нашим оборонцям.
Попереду нові виклики, нові перемоги, нові здобутки і досягнення. І не бійтесь проблем. Кожна проблема – це рух завжди вперед. Завжди розвивайтесь і ніколи не здавайтесь.
Я хочу побажати вам, щоб ви успішно склали НМТ, набрали максимальну кількість балів і змогли реалізувати себе в цьому складному житті. В житті, в якому, на жаль, в нас є зараз війна. І нехай цей останній дзвоник стане дзвоником перемоги. Нехай перемога буде щонайшвидше, а ми, кожен із вас, маємо її наближати. Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Діти крокують у самостійне життя. Воно буде строкатим, як вишиті рушники, і завжди вимагатиме вибору. Найголовніше, щоб вибір був гідним звання людини.